Наскільки ця гра за рахунком, скажімо так?
За рахунку, ну, якщо ми пропустили і не забили, то, звичайно, за рахунок. Якщо казати щось по грі, то, як то кажуть, за цю гру нам не повинно бути стидно. Прикро, що та гра, яку ми продемонстрували сьогодні, вона нам не принесла перемогу і навіть не нічию, да, тобто набрана очка. Ми налаштовувалися з хлопцями, не, не дивилися в таблицю турнірну, проти кого граємо. Розуміли, звичайно, що проти кого граємо, але ми налаштовувалися на перемогу. Був якийсь план, десь він працював, але прикра ошибка, помилка в першому таймі. Ми, суперник нічого не створив біля наших воріт, і перша ж помилка в перехідній фазі, да, і цим скористувалися суперник. Потім, да, намагались вже, суперник грає, ми знаємо, як він грає по, по рахунку, проти м'яча. І ми грали з територією, намагалися робити підходи, позиційні атаки на, до воріт суперника, що здавалося, що не здавалося. Але, ну, ми не змогли наші підходи до воріт в якісні, да, тобто гарні удари, такі, щоб були там десь, десь о, небезпечні моменти. І те, що в нас там в кінці, в кінцівці тайму з'явились моменти у суперника, ну це вже тому, що ми великими силами йшли, намагались зрівняти рахунок, і це слідство цього. Якщо б рахунок був, мабуть, там нічийний, да, то я думаю, такі моменти біля наших воріт в останні там п'ятнадцять хвилин не було б. Тобто я подякував хлопцям за гру, не стидно, якісно, організовано. Ну, я думаю, що десь, можливо, якість наших гравців поки що у нас, ну, така.
На мою думку, рівна гра. Ми самовпевнено дуже вийшли на ту гру. І деякі футболісти до гри думали, що вони її виграли. Як показала гра, треба на кожного суперника дуже серйозно налаштовуватись. І те, що я завжди говорю, повинна бути стабільність. Якщо ми хочемо на щось претендувати, ми не повинні так виходити на ігри і так грати, особливо в перший тайм. Тому я не вважаю, що ми сьогодні добре, що перемогли, але ми на перемогу не награли. Ми програли дуже багато, що нам не властиво, дуже багато єдиноборств, дуже багато підборів програли, не встигали в багатьох моментах. Тому це дуже важливо, якщо ти програєш єдиноборство, якщо ти даєш супернику грати з м'ячом, звичайно, що швидше всього ти не виграєш цей матч. Добре, що так сталося сьогодні, але з цього потрібно робити висновки і більше не допускати до цього.
Так, звичайно, що програли емоції в плані, що не перемогли, звичайно, такі погані, а в плані гри, то я рахую, що ми добре грали, добре створювали моменти, і мій момент перший там забиває, взагалі гра по-іншому би склалася. Рахую, що саме цей момент, то я думаю, що все правильно робив, просто трошки правіше і м'яч був би у сітці. А так, мій момент, там ще були, я думаю, що, ну, звичайно, Реалізація це не, не тільки в нас, я думаю, багато команд там десь страдає реалізація, всі хочуть забивати, але якщо взагалі брати гру, то я, я рахую з такою командою, яка йде зверху турнірної таблиці, я думаю, що ми достойно зіграли.
Десь не найкращий наш матч, але ми знали, що буде досить важкий поєдинок. Тому настроїлись на цей поєдинок, напевно, найсильніший з, з усіх. Тому десь ця гра і показала, що в таких поєдинках саме важче набирати три пункти. Слава Богу, що нам вдалося це зробити сьогодні.
Наскільки важко сьогодні було розкривати суперника в атаці, ну, бо ми вже побачили на полі, та, що п'ять захисників закрилися в захисті.
Ну, команда має такий самий стиль, напевно, як і ми, бойова команда, тому десь ми розуміли, що якщо ми виграємо сьогодні верхову боротьбу і силову, то тоді прийде і результат.
Ви сьогодні грали в такій формації, яка для вас не зовсім звична. Якщо помиляюся, то попер... ну, раніше в попередніх матчах взагалі не було трьох центральних захисників, п'ять захисників. Наскільки важко було адаптуватися до неї?
Та ми професіонали, тренери зробили план на гру, ми готувалися цілий тиждень, готували цю схему, кожен знав, як діяти на полі, і я думаю, що у нас сьогодні, принаймні до голу, в нас все працювало, потім трошки щось надламалося, але в принципі ми провели, мені здається, якісний матч, але по рахунку так сталося, як сталося.
Як налаштовуєтесь на наступних суперників?
Та будемо, ну, будемо виходити і грати, нам все рівно, який суперник, наступне «Динамо», будемо з ними грати. Я розумію, що вони будуть злі, зараз там в них теж піде така стряска, новий тренер, але ми будемо старатися, вже нарешті зіграємо на Оболонь-арені і думаю, у нас буде позитивний результат.